12 почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і вб'ють його, і по 3 днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. І він відповів їм: що хочете, щоб зробив я вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, й хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє це давати вам, а кому приготовлено. Почули про те 10 і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус, прикликавши їх, сказав їм: ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. Хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя за викуп за багатьох. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Присідайте, хто де може. Олександр, вітаю тебе.
Вітаю, брат в очі.
Приймаємо велику честь бути у вас тут на парафії. Співчуваємо з вчорашнім чи позавчорашнім горем, яке сталося у вас тут, смерті невинних, особливо дітей. Це найбільше болить. Сприйміть співчуття. Ми молимося за ті родини, молимося за тих, хто страждає сьогодні <clears throat> всій нашій Україні. А особливо те, що сталося, це стосується вашого міста, відповідно, це болить, дорогі. Біль. Це така річ, через яку ми зараз проходимо. Страждання, біль. Як нам справлятися з тим?
Чи виник у вас гнів, коли ви вчули, що сталося? У кого виник був гнів?
Так.
У мене був гнів, а у вас? Ви просто деколи думаєте, що християни не мають права гніватись, правда? І ми придушуємо. Тому я вас розчарую, гнівайтесь. Но не грішіть, каже Слово Боже. Гніватись можна. Гнів – це емоція. Гнів – це реакція не на справедливість. Гнів – це реакція на те, що ми бачимо, що страждає хтось, кого ми любимо. І, відповідно, у нас є певна реакція. Що? Гнів. Тобто ми хочемо захистити, не можемо. І, відповідно, є безпорадність, є гнів, є почуття, <clears throat> ми шукаємо справедливості, і є певні реакції у нас. І ми, як християни, деколи собі забороняємо ці реакції, думаємо, що вони грішні. Ні, це звичайні емоції. В емоціях гріха немає. Є питання після гніву, що вилітає перше з моїх уст. От це вже буде гріх. Сама реакція, самі емоції не є гріхом, дорогі, тому Слово Боже каже, гнівайтесь, но не грішіть. Гнівайтесь, але не дозвольте гніву заволодіти вами. Нехай сонце не сходить над нами, так, поки ми не примиримося. <clears throat> Не планував я взагалі про гнів говорити сьогодні, але вірю, що комусь, може, з вас потрібно це почути. Ми сьогодні маємо слово, де Ісус говорить про страждання, а учні думають про кар'єру. Ісус говорить про страждання, мені треба страждати, мене вб'ють, мене зрадять, я воскресну. А учні кажуть, добре, добре, Ісус, але нам треба, щоб ти зробив нам одну справу. Нам тут треба пробратися в політику і треба, щоб ти нас підтримав. Ісус їм говорить про своє страждання, а вони думають про кар'єрний ріст. І може так відбутися, що ми з вами зараз живемо в такому паралельних реальностях, так? Одні страждають, а другі думають, як заробити на тих стражданнях, чи на тій війні, чи про кар'єру, чи про те, чи про те. І бачимо, що учні були такі самі люди, як ви і я. Вони теж думали про звичайні речі. Ісус дуже гарно каже, що просите те, чого не знаєте, просите те, чого не розумієте. Тобто у вас є потреба якась бути великими, бути важливими, але ви не розумієте, до чого я вас покликав. Я вас покликав до чогось більшого, ніж просто бути кимось в цьому світі, в очах людей. Я вас покликав змінити цілий світ, а ви шукаєте просто, як заробити гроші, як заробити славу, як заробити авторитет. І 10 інших, які почули про це, що в них виникло? Гнів. А ви що, самі кращі? А чого ви, а не ми?
Пам'ятаєте, хто прийшов просити? Іван і Яків. Уявіть собі, Андрій з Петром обідались. Андрій сказав так: я перший прийшов взагалі, то мені належить. А Петро каже: ні, мені належить, Ісус призначив мене головою церкви. І почалась бійка в парламенті. Ну, тобто апостолів. Вже не розумію. Ісус дуже гарно говорить одну притчу. Ну, не притчу, він порівнює. І він каже, ви далі думаєте по земному. Ви далі шукаєте земних речей. Ви далі шукаєте того, що шукають люди в цьому світі. І Ісус нам говорить про ієрархію. Ієрархія світу і ієрархія Царства Божого – це дві різні ієрархії, які мають йти у різну сторону. Ієрархія світу є така. Я директор, ти дурак. І ми з вами виросли в такій системі, так? Я хтось, ти ніхто. <clears throat> Тому якщо я хтось, то автоматично ви ніхто. Все просто. Тому ми в суспільстві такому вирішили, ага, якщо я ніхто, а є хтось, то значить треба стати кимось. Правда? Бо у всіх у нас є внутрішнє бажання бути важливою особою. В цьому немає нічого поганого. Кожного з нас є внутрішнє бажання бути почутим, бути потрібним, бути корисним. Є у вас таке бажання чи ні? Чи ви в цьому світі нічого не хочете, крім молитви? Хочете? Слава Господу, ви молодці. Питання тільки, як ви досягаєте того, що хочете. Іван з Яковом вирішили таку стратегію задіяти. Є авторитет, який може нам допомогти. І ми пішли до нього питати. Ну, він нам відмовив чомусь. А потім ще 10 наших обідались на нас, і ми не розуміємо чому. Ми просто мали відвагу запитати. Вони теж цього хотіли, але не мали відваги запитати. А ми запитали. Тому Ісус каже, в цьому світі ієрархія працює так. Є цар і є слуги. І каже, цар панує над слугами. Ми виросли з вами в тій самій системі, комуністичній системі. І де би ви не були, чи це система освіти, є тут люди, які в освіті працюють? Є? Є директор в школі? Є вчителі. Хто газда? Ну, директор, є директор, правда? Сказав ким. Хто працює на заводі? Є директор заводу, а всі решта хто? Ну, прості раби, мають слухати. І беремо систему армії. Хто з вас був в армії? Командир сказав, а ти виконуєш, просто виконуєш. Ти не маєш права навіть запитати, чому, що. Ти тут не для того, щоб запитувати, а виконувати. Так? Повірте, і ви зустрінете навіть таку саму систему в церкві. Є директор і є слуги. Я сказав, і так має бути. Може, хочете щось сказати? Не маєте права.
Всюди, де ми не зустрінемось, є та сама система. Увага! І ви бунтуєтесь проти тої системи. Внутрішньо. Бунтуєтесь чи ні? Ну, є подружжя. Знаєте, що таке подружжя? Це чоловік і жінка. Слава Богу, що в Україні це є подружжя. У Європі вже треба спорити, доказувати, що є подружжя. Хто в подружжі? Підніміть руку. Ага. А хто директор в подружжі? О, є. А де ваш чоловік? Є тут чоловік? Я думаю, що він не буде згідний з вами. З вашою позицією. Чоловік, хто в подружжі директор? Чоловік сказав? Ніхто. Там або два директори, або вже конкурента убрали. Хто в подружжі директор? Чоловік сказав, а жінка написано, маєш підкоряти. А жінка, а я що, рабиня? Написано, ти друга була створена, ти з мого ребра, ти маєш слухати. І тепер той директор, що хоче владу мати, правда? Йому потрібні раби. І ті раби — це буде жінка і діти. Оце, ну ж він виріс в такій системі, так чи ні? Є директор, є підлеглі. І чоловік так і вважає, я директор, бажано народити багато підлеглих, щоб мати ким керувати. Аго, у вас в подружжях так відбувається чи ні? Жінки, скажіть, будь ласка, що ви будете робити? Ви будете хотіти вирватися з цього рабства? Хочете? Так. Чому? Бо це є проти нашої природи. І тому Ісус каже, така система руйнує. І тепер, коли приходить Ісус і каже, я вам показую іншу систему ієрархії. І Він задає питання, хто з вас хоче бути першим? Хто хоче бути директором? Ну, тут би мали всі ви руки підняти, бо ви всі хочете. Давайте ще раз вам задам питання. Хто з вас хоче бути директором? Слухайте, хоч тут можете, хоч принаймні хотіти можете, це не значить, що ви станете. Є люди, які хочуть бути важливими, потрібними, змінити цей світ. Є? Просто треба підняти руку. Є. Супер! Це нормальне бажання. Тепер питання, яку ви стратегію застосовуєте, щоб це бажання задовольнити? І тепер є дві стратегії. Стратегія цього світу і стратегія Царства Божого. Стратегія цього світу заключається в чому? Мені потрібно стати кимось, щоб всім доказати, що вони ніхто. Це є одна стратегія. А тепер Ісус каже, є друга стратегія. Хто з вас хоче бути великим? Ми підняли руку, так? То Ісус каже, стань найменшим. Ми такі, як стати найменшим? Я ж хочу бути великим. І каже, супер, то стань найменшим. І ми тут, отак як зараз, з вами зависли.
То як я буду великим, якщо я мушу стати найменшим? Тепер Ісус каже, хто з вас хоче бути першим? Це до того самого, до директора. Хто з вас хоче бути першим? То стань останнім. І ми такі. Ви розумієте, це всупереч того, що вас вчили, де ви були. Всупереч. Бо світ каже так, хочеш бути великим, маєш бути першим, маєш бути найвищим. Тебе всі мають поважати. Ти маєш тут показати всі медалі, всі дипломи. Ти маєш вдягнутися в якийсь особливий одяг, так як я зараз, бачите? Ви не маєте такого одягу? Ага. Я хтось, а ви зараз ще там один отець десь там є, який теж такий похожий на мене. Але я важливіше, ви тут мені говорю, він там сидить. А ви взагалі поки просто слухаєте. І тепер дивіться, і я можу так думати навіть в церкві. Може, так і думаю. Ви цього не знаєте. Але що учить Ісус, дорогі? Ісус учить, дорогі, ієрархії Царства Божого, а вона перевернута. Каже Ісус, хочете бути першими? Станьте останніми. Хочете бути важливими? Станьте слугами. Хочете, щоб вам служили? Служіть перші. Скажіть, будь ласка, хто готовий йти такою системою? Є дві особи. Дякую. Я знав, що хтось є. Угу. Тут треба потім поприбирати, коли ми підемо, добре? Трьох людей я вже знайшов на прибирання. Що Ісус каже? Син чоловічий, тобто каже Ісус, Бог прийшов у цей світ не для того, щоб людей заставити служити Йому, хоча Він Бог, який сотворив цей світ. Хоча Він Бог, який сотворив кожного з нас. А написано, Він прийшов у цей світ, щоб послужити нам. Що це розумієте? Бог применшив себе, стає людиною. І не приходить з, як вам сказати, світити дипломами, що він розумніший від нас. Він взагалі, він уявіть собі, бо Бог прийшов, і Ісус би діяв по такій системі, як ми. Ти знаєш, хто тебе створив? Я. Тому ти маєш мені служити. А ти знаєш, хто тебе благословляє? Я. Тому маєш мені служити. Тому я хтось, а ви?
Ніхто.
Ніхто. Все просто. От по такій системі йшов Іван і Яків. Вони далі шукають ієрархії по системі цього світу. А Ісус їм каже, ви, хлопці, не зрозуміли, до чого я вас покликав. І ви, всі хлопці і дівчата, і я в тому числі деколи, не розумію, до чого нас покликав Господь. До чого Бог нас покликав, дорогі? Бог покликав тебе і мене, щоб ми змінили цей світ. Так, ви згідні з цим? Ми світло для цього світу, так чи ні? Ми сіль для цього світу, так чи ні? Супер, ви молодці. А тепер питання, яку стратегію ми з вами будемо застосовувати, щоб бути важливими для цього світу?
Є тільки дві стратегії. Стратегія світу і стратегія Царства Божого. Тепер уявіть собі подружжя, беремо два подружжя. Одне подружжя, яке має стратегію цього світу, і друге подружжя, яке має стратегію Царства Божого. Подружжя, яке має стратегію Царства світу. Чоловік зразу скаже, я хтось, а ти ніхто, або наоборот. Жінка скаже, ти коханий голова, моя шия. Куди шия поверне, туди голова і повертається. Так? Ми це називаємо матріархат або патріархат. Так чи ні? І в подружжі постійна конкуренція. Хто головний? Там цілі війни йдуть, стратегії. Діти то в коаліції, то за тих, то за тих. Там же і батьки, і мами, і куми, всі воюємо, завоювати трон. Може, у ваших подружжях так немає, слава Господу, ні? Або може тому, що у ваших подружжя уже нема. Уже нема. Чому? Бо конкурента треба усунути. Так? Там постійна війна, там нема миру. Чоловік домінує, заставляє жінку підкорятись, жінка бунтує, старається бути богопослушна, якось підкорятися, а потім ненавидить гнів, лють, ненависть, яка я тобі що, рабиня Ізаура цілий час чи що? І таке подружжя довго не витримає. Ви згідні з тим? Хто би хотів в такому подружжі жити? Ні. Слава Господу. Добре, розглянемо іншу модель Царства Божого, де ми керуємось, хто хоче бути перший, нехай стане слугою. Хто хоче бути важливий, нехай миє ноги. Уявіть собі, чоловік хоче бути важливим. Але він виробляє стратегію, бере стратегію, яку сказав Ісус. І він приходить і каже, кохана, що я маю сьогодні зробити? Помити посуду чи помити підлогу? Скажи, будь ласка. Вона така, незрозуміла. Ну я ж хочу бути важливий, я хочу бути першим. То помити посуду чи помити підлогу? Помити посуду. Добре, він дай мені посуду. І жінка хоче бути важлива, правда? По стратегії Царства Божого. І вона приходить, так, коханий, то ми сьогодні йдемо з тобою на футбол чи йдемо на рибалку? І чоловік на футбол. І він бігає, а вона там чарліндри. Скажіть, будь ласка, таке подружжя буде щасливе? А чому?
Тому що чує одне одного.
Так, дорогі, тому що ми покликані служити один одному. Служити, а не використовувати. Використовувати – це ця позиція. Служити – це ця позиція. Чи це розумієте? Домінувати, господствувати, маніпулювати, шантажувати – це ця позиція. Любити, прощати, допомагати – це ця позиція. Чи це розумієте? Тому Ісус каже, я покликав вас бути важливими, а важливими ми можемо стати, коли будемо служити. Чи це розумієте? Служити. Церква покликана служити, а не домінувати. Служити, а не господствувати. Служити, а не стригти хіба.
Ви мене не зрозуміли, правда? Одного разу мене, коли я став священником, один депутат мого села, що там на заході, де звідки я є, прийшов до мене і каже: отець Роман, як добре, що ви прийшли в наше рідне село і пасли вівці. Бо каже, бо нас хіба стрижуть, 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 а пасти нема кому. Ви знаєте, що таке стриг? Постійно говорять лише про гроші. Ви винні, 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 мусите, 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 але потребами людей ніхто не займається. Тому, дорогі, якщо ми переключаємось, а церква не виключення, що вона переключається, тоді ми втрачаємо ціль, місію. Тоді ми перестаємо світити, ми втрачаємо і людей, і все. І ми втрачаємо вплив на це суспільство. А Ісус сказав, ви світло для світу. Правда? А як ви себе уявляєте світло? Це як прожектор, це як фонарик, чи це як така маленька лампочка, така десь там ваш, ну, провірте своє світло, так десь там легонько, блин, блин. І ти такий, я світло для світу, а того світла взагалі не видно навіть. Тут знову питання до вас. Ви хочете змінити цей світ?
Так.
Бо ми покликані змінити цей світ, дорогі. Як ми можемо змінити цей світ? Стати важливими для цього світу, правда? А як ми можемо стати важливими? Є дві стратегії. Стратегія світу, стратегія Царства Божого.
Царство Боже.
Яку стратегію ви використаєте, такими важливими ви будете. Або для світу, а світ минає і його пожадливість, або для Царства Божого. І той, хто чинить волю Божу, що написано, буде жити вічно. Тому, дорогі, служимо, Господь сьогодні хоче послужити нам. Зараз, коли ви чуєте Слово, це Ісус, який говорить Слово до тебе. Зараз через хвилину прийде Ісус, який помирає і воскресає у Євхаристії, який служить тобі, прощає твій гріх, зціляє твою хворобу. І буде такий момент у літургії, коли священник каже: у мирі вийдіть. Тобто вийдіть у мирі, без миру не виходіть звідси. Це означає, що до цієї хвилини Ісус служив тобі, а тепер вийди
Служи.
і служи іншим. От для того покликана церква. Чи це розумієте? Зараз, дорогі, Бог служить нам через своє слово, через Євхаристію. Но потім ти маєш вийти на вулицю і вибрати цю стратегію і стати важливим. Подружжі. Дорогі чоловіки, підніміть руку, хто в подружжі? Сьогодні прийдіть додому і скажіть своїм коханим: кохана, я хочу бути важливим. І вона зразу стане в захист. І коли ви їй скажете помити підлогу чи помити посуду, і побачите, що вона захист зразу.
Бо вона цього точно від вас не очікує. Кохані жінки, у кого є чоловіки, підніміть руки. Ви підходите до свого чоловіка і сьогодні питаєте: коханий, тобі чіпси купити сьогодні до футболу в телевізорі чи сямочки? Ну, я ж не знаю, ви своїх чоловіків краще знаєте. Бо я хочу бути важлива. Я потім попилосошу за тобою навіть. І він зразу: ти де була? В церкві. Слухай, тобі частіше тут треба ходити. Молимось, дорогі, щоб змінити цей світ. А цей світ ми змінимо лише тоді, коли будемо служити. А служити ми зможемо лише тоді, коли ми дозволимо Богу послужити нам. Тому зараз є цей час, коли ми дозволяємо Богу служити нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!